Добрий вечір, колеги. Останнім часом на роботі, в інтернеті, та й так вживається поняття роль там, де його не мали б вживати, а мали б вживати позицію. Ось, наприклад, такий недолугий, широко розповсюджений вислів, як соціальна роль. Тому, користуючись тим, що колись років, мабуть, з 15 тому засхематизував ці поняття, хочу їм виклати, а заодно не тільки ці, але споріднені до них, так би мовити, синоніми. Позиція, роль, посада, маска, лялька. І почнемо з позиції. Позиція, до речі, як і роль, і посада, і маска, і лялька – це ідеалізація, штучна конструкція мислі. Вона вказує на спосіб роботи діяльності і напрямок активності ситуації, діяльність, оцей бірюзова стрілка, і активність ситуації, що охоплює цю діяльність. Ще одна характеристика. Позиція обмежується вимогами місця в цій діяльності, а також волею та прагненням індивіда, що зайняв місце в цій діяльності. Позиція діяльності. Всім відомо, що поняття ролі походить з діяльності. І ось цей артист в своїй уяві накладає характеристики персонажа, ми його трошки притушимо, якого йому прийдеться зіграти, на характеристики ситуації і місця персонажа в цій ситуації. Ось і на цьому розриві характеристиках персонажа і характеристиках ситуації і розігрується конфлікт.
І ось дуже часто, можливо, й завжди, результатом такого накладання є позиція. Тобто розігрується переважно позиція. І що ще сказати про роль? Роль – це коли хтось вдає себе іншого, яким він завідомо не є. Це знають і він, і ті, хто на нього дивляться, наприклад, в спектаклі чи в якомусь фільмі. Роль видавання себе за того, ким ти не є. Тепер розглянемо вислів соціальна роль. Він був введений десь в 20-30-х роках минулого століття такими американськими соціологами, як Герберт Мід, Ральф Ліптон, Талкот Парсонс і Роберт Мертон. І вони цими соціальними ролями позначають не тільки там батька, матір, син, донька, але і вчитель. От вчитель для них соціальна роль, доктор. Хотіли б ви лікуватися в лікаря, який відіграє роль, а насправді не є? Це ж роль. Чи щоб ваші діти навчалися у вчителя, який грає роль? Думаю, що ні. Ці соціологи, мабуть, для придання статусу своїй теорії, вони навіть припливли тут сюди Макса Вебера. Це досить часто спосіб використовується в біля научних колах, так скажемо, використання статусних людей, для надання ваги своїй теорії, а на мене в конкретному варіанті псевдотеорії. Так, модерністи вважають модерністом Декарта, який таких слів навіть не знав. Ролі найчастіше граються добровільно, і їх мета – подача навколишньому середовищу, а часто й собі, бажаного за дійсне. Що ж, пішли далі. Маска. Маска походить від маскування. На відміну від ролі, яка розігрується добровільно, людина маскується, вдягає маску лише примусово. Мова йде про життя, а не участь в якомусь там маскараді. Потреба в масці виникає тоді, коли людина, яка має власну життєву позицію, власне ставлення до життя, тут вони зображені цим ромбиком з буквою Н норми. От людина попадає в ситуацію, де норми N' інші, які не допускають тих норм, які є в людині. Тоді людина вимушена маскуватися. Причому людина не може ні змінити цю ситуацію, ні вийти з неї без катастрофічних наслідків для себе чи близьких. Тоді вона мімікрує і змушена вдягати маску. Як у випадку із роллю, де переважно розігруються позиції, так і з маскою маскуються позиції. Так, у тоталітарних режимах люди вимушені маскувати своє ненависне ставлення до цих режимів маскуванням. Усі, хто носять маску, перебувають у внутрішньому конфлікті. У багатьох ці конфлікти переростають у певні розлади і психічні хвороби. Ну і ще раз, кардинальною відмінністю маски і ролі є те, що перше є вимушеним наслідком непереборних зовнішніх обставин з описаними вище небезпеками, а друга є добровільним явищем. Лялька маріонетка. Маріонетка походить від французького маріонет, яким називали невеличкі фігури Діви Марії в середньовічних виставах. Маріонеткою рухає ляльковод з допомогою прикріпленої до маріонетки ниток. Людина-лялька, людина-маріонетка – це особа, яка в певній ситуації здійснює вчинки, на які їй вказують інші, які з якихось причин не бажають самі ці вчинки, дії створювати. Необхідність у ляльці виникає тоді, коли справжньому діячу необхідно дізнатися розклад сил на якомусь його полі дій, не видаючи себе і своїх власних планів. Він на це поле висуває ляльку з якоюсь провокативною дією. Реакція на ці дії ляльки має виявити реальних противників і прибічників ляльковода. Лялька може не усвідомлювати свою функцію, а може й усвідомлювати. У першому випадку мова йде про маніпулювання, не усвідомлює. Таких випадків, мабуть, більше. А у другому випадку лялька виконує цю невдачну функцію або через повну залежність від ляльковода, неможливість її уникнути, чи, як правило, і з надією отримати від ляльковода якийсь зиск. Ляльки-ляльководи – звичайне явище в сфері політики.
Типовий приклад – публічний політик лялька, а ляльковод – олігарх. Як тут не згадати про Дмитра Медведєва, якого Віктор Суворов в одній із своїх інтерв'ю назвав людиною, яка погодилась бути лялькою. І він добровільною лялькою був, будучи на посаді президента Раші, та і зараз він перебуває в цій функції. На завершення найпростіше – посада. Коли ми говоримо про посаду, то обов'язково має бути організація з робочими місцями в цій організації і як вертикальними, так і горизонтальними зв'язками між цими робочими місцями. Основні характеристики робочого місця. На робочому місці завжди перебуває людина-посадовець. Якщо внаслідок комп'ютеризації те, що раніше виконували люди, тепер виконують роботи, то роботи лишаються, а от робочих місць немає і відповідних посад. Робочих місць без людей не буває. Так оце робоче місце має вимоги, які має виконувати посадовець, їх спосіб виконання. Людина, яка претендує на робоче місце, має розуміти ці вимоги і вміти їх виконувати. Заняття людиною робочого місця не є важливою для людини як істоти функцією. Про це свідчить і те, що внаслідок технічного прогресу багато робіт, які раніше виконували люди, тепер виконують технічні пристрої, і робочі місця зникають. Роботи є лише засобом існування людини.
На робочому місці людина перетворюється в вінтика і запобігає цьому її позиціювання за схемою позиції. І спектр цих позиціювань від комунально-соціального до культурно-історичного. Наразі все.